Фанати Арсенала причепилися до Мудрика просто на вулиці. Зінченко заснував власну кіберкоманду. Та невтішні новини для Андрія Луніна перед матчем з Сельтою. Що ж, мої вітання, друзі, я Макс Коляда, ви ставите свою вподобайку, а значить, гайда. Головний тренер Унай Мельгоса оприлюднив список викликаних футболістів до лав молодіжної збірної України. Наступний відбірний цикл чемпіонату Європи молодіжка розпочне 12 вересня домашнім матчем проти команди Північної Ірландії. Нападник Зорі Назарій Русин має ще одну пропозицію з Європи, повідомляє Тато Таке. За даними джерела, окрім конкретної пропозиції від Сандерленда, 25-річним футболістом цікавиться один із клубів бельгійського елітного дивізіону, але назва не вказана. Щодо переходу до Шахтаря, то на сьогодні його ймовірність вкрай мала. Прес-служба УАФ оголосила, що захисника «Динамо» Олександра Караваєва за рішенням головного тренера Сергія Реброва довикликано в основний список збірної України. 31-річний футболіст знаходився у резервному списку. Про травму жодного з інших гравців при цьому не повідомляється. До речі, друзі, лінія на матч Україна-Англія, який відбудеться 9 вересня, вже відкрита. Тож залітайте до наших друзів компанії Favbet, робіть прогнози і ловіть бонус за посиланням в закріпленому коменті до 10 тисяч гривень на перший депозит і 300 фріспінів. А головне, будьте всередині гри разом з Трибуна та Favbet. Нападник Шахтаря Ласіна Траоре пропустить 3-4 місяці через травму, повідомляє Тато Таке. Вказано, що це рецидив травми коліна, яку Траоре отримав ще у сезоні 21-22, та через яку тоді пропустив 9 місяців. Прогноз лікарів на відновлення нападника 3-4 місяці. Це означає, що повноцінно відновитися Траоре зможе лише до весняної частини сезону. Крім того, нарешті стало відомо про підписання Азарові. Захисник Іраклі Азарові перейшов в Шахтар, повідомляє офіційний сайт клубу. Контракт гравця розрахований на 5 років. Раніше він виступав за Црвену Звєзду. За різними джерелами, цей перехід обійшовся Шахтарю у 3 мульти євро. Російський РБ Спорт заявив про підтвердження участі запрошених гостей у матчі пам'яті Іллі Цимбаларі у Москві, який відбудеться 9 вересня. У складі збірної світу вже начебто підтверджено приїзд Олександра Глеба, Йоргоса Карагуніса, Аніоніса Нікополідіса, Нвакво Кану, Джей Джей Окочі, Таріба Уеста, Майкона, Кевіна Кураньї, Рікардо Кварежми, Еріка Абідаля, Фернандо Мейра та Еммануеля Адебайора. Перепис довбоя. По Африці, грекам і бульбашу то все ясно, баблішко то треба, а по іншим, а інших то нема. До речі, син Цимбаларія спростував інфу, що він причетний до цього дійства, що трохи якби дивно, Достатньо, от подивіться на цю цитату, достатньо правдоподібно то все звучить. Що ж, друзі, я як завжди скажу фразу, коли історія <laughs> заходить про подібне. Напишіть свій теплий коментар. Чутки підтвердилися, і на світ з'явився новий кіберспортивний клуб під назвою Passion UA. Це справді крута новина для українського кіберспорту, тим паче, що колектив в руках такого от палкого фаната Counter-Strike, як Саня Зінченко, який є власником і засновником цього клубу. Кіберспортивна аудиторія нашого каналу. Як вам цей перформанс від Зінченка? Вийде з цього щось цікаве чи ні, пишіть свої коментарі. А я особисто про цю історію дізнався з блогів на трибуні. І ти, друже, можеш стати частиною нашої великої команди. Команди Трибуни. Зокрема, нині у нас відкриті вакансії SMM-редактора, соцредактору розділу баскетболу та англомовного SMM-ника у відділ футболу. Доєднуйся до нас, всі деталі є в описі під відео. Журналіст Кадена Сер Хав'єр Ераес повідомив, що на матч третього туру Ла Ліги проти Сельти у стартовому складі Реала вийде новачок Кепа Арісабалага. Це буде дебют для 28-річного іспанського голкіпера. Джерело зазначає, що Кепа залишиться основним на весь сезон у Ла Лізі та Лізі Чемпіонів, попри хороші виступи українця Андрія Луніна на старті сезону. Головний тренер Жирони Мітчел прокоментував переведення українського вінгера Віктора Циганкова у центр поля. Мати у складі Циганкова – це благословіння. Це гравець, який виглядає ефектно, у нього правильний менталітет та ставлення, думаю, у нього є все. Очевидно, що він краще почувається на фланзі, ніж у центрі. Моя англійська недостатньо хороша, щоб навчити його, що ми також можемо комбінувати у центрі. Він здатен давати глибину, бити та забивати, у нього є це, але йому поки не комфортно. Йому комфортніше на фланзі. Фанати Арсенала причепились до Михайла Мудрика прямо на вулиці у Лондоні та почали знімати його на відео.
Arsenal, bro. Mudryk, Arsenal. Your dream team, bro. Come on, man. Bro, if you played, you would have won the Premier League, Mudryk.
Ah, wait, they lost to West Ham 3-1, innit?
I lie, bro.
3-1.
Mudryk, your time will come. You'll get it. You'll get it, inshallah, yeah? Best player in the world, watch. I'm telling you.
Як же, певно, його задовбали ті вже фанати Арсеналу. Але насправді особисто я сприймаю це як захоплення. Вони захоплюються Мудриком і вони розуміють, що якби він перейшов до Арсеналу, він би дуже круто підсилив би їхню команду. Саме тому вони так до нього причепились. Я більше сприймаю цю історію як захоплення, а не як травлю. Хоча я можу помилятись. В такому разі, друзі, напишіть свій коментар. А після коменту влупіть цьому відео свою вподобаєчку, якщо вам сподобалось. А після цього підпишіться на канал, якщо ви раптом чомусь не доєднались до нашої величезної банди в 108 тисяч підписників. Друзі, щиро вам дякую. Бережіть себе і па-па. На зв'язочку.